Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні в нас огляд моду на Халка для телефону, це нова рубрика, і якщо вона вам подобається, то з вас підписка та лайк, і пишіть в коментарях, на яку тему знайти мод для мобільного Майнкрафта, все, не буду більше затримувати, поїхали. Так, ну а зараз ми оглянемо нові блоки з цього моду, і всього їх шість штук, два нових ступенів гамма-радіації і просто радіоактивні інші блоки такі же, два нових блока, два нових півблока. Так, ну а зараз ми поглянемо зброю, мобів та ресурси. Ну а перший в нас моб – це радіоактивний мутант Пес Патрон, і я худію з його розмірів. По-перше, він такий же великий, як і мій затрат Еліку у Clash Royale. По-друге, він дуже деталізований, як і весь мод. На жаль, він не має спецприйомів чи іншої фігні, але його звуки схожі на звуки мого ядерного поноса або на звуки мотора драндулет мого друга. Ви тільки послухайте. Ну це ж просто капздець. Ну і наступний в нас моб – це Мерзота, головний ворог Халка. І це що за стероїдна крокозявра, так він ще й бос, я худію. Це ж реально стероїдний Шрек ще й ходить так, ніби обісрав свої стероїдні штанці. Ну і зараз ми поглянемо на нього. Ну а зараз ми будемо тушити Шрека цими руками Халка, дамаг в них невеличкий. І вони дають баф на стрибучість та швидкість. Ось так вони виглядають на руках. Ось їх крафт. Далі в нас ось такий молот Халка. Він хрінь повна, дуже мало дамага і нуль бафів, капець. Ось його крафт. Так. Ну а зараз огляд предметів. Перше, це ось такі камінці, вони потрібні для крафту блоків, якщо я не помиляюсь, а ось це потрібно для крафтів трансформацій. Крафт у вас на екрані. Зараз в нас буде огляд самих трансформацій. Перша – це червоний Халк і жінка Халк. Починаємо, і ой, що зі мною, мене трішки вштирило, а так все норм. Так мене попустило, і мені дало всі хороші ефекти, які є в Майнкрафті, і як ви бачите, я дуже великий по моїй іконці зверху. Ось так я виглядаю зблизька.
Як ви ще бачите, в мене ще особливі анімації. А зараз тестування здібностей Халка. Перша здібність – це смеш, великий плеск руками. І ми робимо силові хвилі червоного кольору. І це виглядає дуже круто. Друга – це супер смеш, і це просто суперудар з білими частинками. Ну а остання атака – це звичайний удар, який є усюди. А тепер два трансформація – це жінка-червоний Халк.
Ема, що за дивна анімація трансформації, і це у всіх Халків. Дуже дивно. Так, а ну так виглядає жінка червоний Халк.
Оскільки у цьому моді кожна трансформація має однакові здібності і тільки текстури та модель інша, то я вирішив просто показати вам їх, а не затягувати, так, ну і приступимо до костюмованої вечірки. Цей смішний баг я помітив на стадії монтажу. У цього Халка є слід від падіння з частинками, і це дуже крута фіча. Так, ну а на цьому ролик все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну а я буду прощатися, всім до нових зустрічей, ББ.